Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Молитва і вдячність у День Соборності у Свято-Троїцькому соборі, що в Ірклієві, молились за Україну і вшановували волонтерів. Простір підтримки у Черкасах відкрився центр життєстійкості, де кожен може безкоштовно отримати необхідну соціальну та психологічну допомогу. Компетентна думка. У Смілі батьків непокоїть питання, пов'язане з харчуванням дітей у деяких навчальних та дошкільних закладах міста. Доба в області почалась із тривог по ворожих повітряних цілях працювали сили П П О. Як повідомив начальник Черкаської О В А Ігор Табурець, за попередніми даними в межах нашої території знищено російське Б П Л А. Минулось без потерпілих, руйнацій від падіння уламків теж немає. У День Соборності у Свято-Троїцькому соборі, що в Ірклієві, молились за Україну і вшановували волонтерів.
Основоположну подію для українського державотворення вирішили по-особливому відзначити у Свято-Троїцькому соборі Ірклієва. Ініціатором святкової літургії став настоятель храму отець Михайло.
Ми кожного року не можемо цього робити, бо це зрештою кошторисні такі заходи. Але в цей рік, от, просто що так співпало, як я вже казав на проповіді, що в дев'ятнадцятому році саме на дев'ять годин були об'явлені служби Божі по церквах Києва, що в цей день, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була середа. Я подумав, щоб підняти дух, тому що вже, знаєте, дуже довго ця війна проходить, от, і в людей падає дух. І ми вирішили, так би мовити, підняти дух таким заходом, таким дійством.
Молитва за Україну, за її воїнів особливо піднесено лунала в храмі, де зібрались не лише прихожани, але й волонтери. Після закінчення літургії святі отці вручили високі нагороди Православної церкви України звичайним людям, які під час війни самовіддано допомагають фронту і оборонцям України. Серед нагороджених і Оксана Корсунська. Вона зі своєю дружною командою з початку війни організувала цех, де печуть, жарять, консервують задля допомоги хлопцям-воякам.
Це нагорода довіри, довіри від, від наших людей і віри, непохитної віри в нашу перемогу. І що ми робимо дійсно, може, це якась капля в морі, але з капель складається ціле море. І ми допомагаємо, як можемо. І саме головне – це довіра. Довіра за те, що ми, що нам довіряють люди, а ми, в свою чергу, допомагаємо, як ми зможемо.
Отримав церковну нагороду і Станіслав Піскун. Волонтерська організація, яку він очолює, за роки війни вийшла на серйозний рівень, виготовляє техніку, яка рятує життя наших воїнів.
Не зупиняємося, йдемо до перемоги. Зупинятись немає Немає як зупинятись, треба допомагати.
Нагороди від П Ц У – це не лише про визнання заслуг, це стимул працювати далі. Ніякої втоми, ніякого виснаження. З Божою допомогою до перемоги.
Від такого втомитись неможливо. Як можна втомитися від того, щоб допомагати своїй країні, своєму народу, вирватися з ярма, яке на нас хочуть знову ж таки одягнути. Ми варті кращого. Слава Україні!
Волонтерський рух об'єднав звичайних людей, інколи цілі родини, які невтомно працюють у тилу на перемогу.
В кожні виходні ми десь в якомусь напрямку, де є бойові дії. Возимо все від, скажімо так, від будівельного матеріалу до продуктів харчування, автомобілі ганяємо, ну, запчастини. Ну, саме в основному все те, що зараз на даний момент дуже важливе.
І готуємо, і печемо, і закатуємо, і сітки в'яжемо, і ну всім, що тільки можна.
Після завершення церемонії нагородження всіх присутніх волонтерів запросили у трапезну храму на обід, який приготували для них. Тож нехай Господь благословляє усіх небайдужих трударів-волонтерів і додає сил продовжувати боротьбу.
двадцять другого січня виникла пожежа двоповерхової будівлі на території яхт-клубу у Черкасах. Вогняну стихію на площі п'ятдесят квадратних метрів локалізували та ліквідували рятувальники другої державної пожежно-рятувальної частини. Постраждалих немає. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. У Черкасах відкрили центр життєстійкості – безбар'єрний простір, де кожен, незалежно від віку, соціального статусу чи гендеру, може безкоштовно отримати необхідну соціальну підтримку та психологічну допомогу. Проєкт реалізується у межах програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді України Олени Зеленської. Детальніше у сюжеті. У Черкаській області це четверта громада, де запровадили послуги центру життєстійкості. Такі центри вже діють у Звенигородській, Маліївській та Водяницькій громадах. Цей простір створений, щоб підтримувати людей у подоланні стресу, допомагати відновлюватися після кризових ситуацій та, незважаючи на всі виклики, залишатися активними й залученими до життя.
Робота з загальним населенням нашої громади спрямована на підтримку, психологічну підтримку, на психологічну розгрузку, скажімо так, на консультування, надання соціального супроводу цим людям. Так як наша організація впроваджує дуже багато різних соціальних проєктів, я впевнена, що ми зможемо не тільки консультувати людей і надавати якісь групові заняття, але і підтримувати і надавати їм супровід по іншим питанням, які в них будуть виникати.
Центр життєстійкості надає широкий спектр послуг, зокрема підтримку внутрішньо переміщених осіб, допомогу у відновленні документів, укладенні декларацій із сімейними лікарями, супровід до медичних закладів.
То у нас дуже великий спектр послуг. Якщо жінка опинилася в ситуації домашнього насильства, на базі організації працює центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Вона може переїхати до центру і отримувати там вже певний такий пул послуг, який буде впливати на життя її і її дитини. На базі організації працює центр для безпритульних осіб, люди, які стикнулися з тим, що їм нема де жити, по різним обставинам. Це переселенці, це люди, які мають проблеми в сім'ї і так далі.
Сім'я Есвірських планує скористатися послугами центру. Валентина Есвірська каже, такі заклади нині необхідні, адже людям потрібна психологічна допомога, підтримка та можливість спілкуватися з іншими.
Такий час у нас, що потребують багато людей допомоги, підтримки, і навіть ті, які вважали себе непідвержені стресам, зараз страждають стресами. І це чудово, що буде дійсно психолог, і, можливо, не, навіть не тільки психолог, а люди, які в схожій ситуації, круг спілкування такий, з яким можна поділитися, послухати, пораду отримати, можливо, чийсь досвід допоможе.
Найбільш необхідною є психологічна допомога. Важливо знати, як впоратися зі стресом, особливо коли триває війна і в сім'ї є маленька дитина. Їй потрібно пояснювати, що відбувається, аби зменшити напругу і забезпечити ментальне здоров'я, каже чоловік Валентини.
Сейчас так, такая ситуация в стране, что война и очень много людей стрессуют.
Зараз в країні війна, і багато людей перебувають у стресі. Я сам переживаю стрес через усе, що відбувається.
Вот, например, я э,
В цьому центрі працюватимуть психологи, які допомагатимуть людям.
переживаю стресс из-за всего происходящего.
Думаю, що цим він і буде важливий. Для мене центр цінний тим, що тут можна поспілкуватися з іншими людьми, можна розповісти про свої проблеми і отримати допомогу.
И вот этот вот центр, э, я знаю, что здесь будут психологи, будут помогать людям. И я думаю, что
Зі слів соціального менеджера, окрім іншого, у центрі проходитимуть різноманітні тренінги, працюватимуть групи самодопомоги.
Людина звернулася з проблемою, ми з нею обговорюємо, думаємо, як правильніше вирішити це питання, перенаправляємо в ту чи іншу організацію, створюємо таким чином карту, ну, дорожня карта допомоги, щоб людина знала, куди їй звертатися в разі чого.
Для участі в експериментальному проєкті із впровадження комплексної соціальної послуги, спрямованої на формування життєстійкості, Черкаська міська територіальна громада була обрана на конкурсній основі Мінсоцполітики.
Міська влада надала приміщення, буде оплачувати комунальні послуги. І за міською владою контроль діяльності громадської організації саме Е, по якості надання послуг по користі для нашої громади. Тому я сподіваюся на тісну співпрацю, на користь для людей. Будемо дивитися по потребам, по відгукам, по е, запитам нашого, наших містян.
Життєстійкість сьогодні є важливою для кожного з нас, адже сила однієї людини перетворюється на стійкість громади та держави, допомагаючи протистояти ворогу, каже Анатолій Бондаренко.
Я впевнений, що робота якраз цього центру принесе е, великі результати у сфері ментального здоров'я у місті Черкаси, тому що ви знаєте, наскільки сьогодні збуджене населення, наскільки потрібна така психологічна допомога, не тільки психологічна, а й іншого роду допомога, тому що я вам скажу, е, і сьогодні зранку у мене телефон гарячий, е, такий випадок, якраз який би хотілося, щоб ці милі дівчата допомогли одній родині, яка там попала в складні життєві обставини, виключно в сімейному житті.
Для отримання допомоги звертайтеся до соціального менеджера з центру Марини Здоровець. Вона надасть всю необхідну інформацію. Зв'язатися з нею можна телефоном нуль дев'яносто шість сто шістдесят дев'ять сімдесят два сорок сім. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. З початком нового року питання харчування у деяких навчальних та дошкільних закладах Сміли непокоїть батьків. Ситуацію прокоментував міський голова Сергій Ананко.
Що розпочався новий бюджетний рік. Відповідно до законодавства ми повинні укласти договори на харчування з відповідними підприємцями, тому нами проведено конкурсні торги, тобто тендери на харчування. І дійсно не в всіх школах відбулися процедури тендерних торгів. Я не хочу зараз звинувачувати в тому керівників закладів, тому що керівники закладів вчасно оголосили торги, але <clears throat> в зв'язку з відповідністю нашим законодавством є конкуренція, люди не згідні з умовами, вірніше з результатами торгів, тому по деяким школам були подані оскарження до антимонопольного комітету. Деякі скарги розглядаються в північному офісі нашого управління аудиторської служби. Тому сьогодні у нас, скажімо так, в більшості навчальних закладів іде харчування. Це, по моїй інформації, сьогодні в семи школах у нас іде харчування. На жаль, в трьох школах, в чотирьох школах, вибачаюсь, не харчуються діти, тому що перебуває або проходить тендер на моменті підписання, або подана скарга, або розглядається в північному офісі аудиторської служби дана скарга. Дитячі навчальні заклади по додатковій угоді також ми провели вже другий тендер, але знову ж таки є скарги. Але в дитячих навчальних закладах діти харчуються, тому що у нас укладена додаткова угода відповідно до дві тисячі двадцять четвертого року. І знову ж таки подана скарга в антимонопольний комітет, але я е, сподіваюся, що вона буде оперативно розглянута відповідними органами і службами, і у нас відновиться харчування.
До п'ятого лютого в області триватиме облік численності диких парнокопитних і хутрових мисливських тварин. Як повідомили в управлінні екології та природних ресурсів Черкаської О В А, користувачі мисливських угідь зобов'язані проводити первинний облік численності, вивчати стан живності і характеристики угідь відповідно до закону України про мисливське господарство та полювання. Для забезпечення контролю за використанням, відтворенням та охороною мисливської фауни на території регіону діє відповідне розпорядження обласної військової адміністрації. Контроль та координацію діяльності мисливських господарств у межах повноважень проводять обласне управління екології та природних ресурсів, Центрально-західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства, Держпродспоживслужба в Черкаській області, Державна екологічна інспекція Центрального округу. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» оголосив про підписання досвідченого американського гравця Майкла Дюпрі. Новачок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, здатний зіграти на позиціях захисника та легкого форварда, що суттєво розширює тактичні можливості команди, повідомляє прес-служба клубу. Черкаські мавпи наступні матчі проведуть у Рівному двадцять п'ятого — двадцять шостого січня, де зіграють проти Старого Луцька та Рівного О Ш Ф С М. Нині команда посідає четверте місце в чемпіонаті, маючи в активі дев'ять перемог після вісімнадцяти матчів. Циклон Еовін, який знаходиться на відстані понад дві з половиною тисячі кілометрів, на регіоні не вплине. У період двадцять четвертого — двадцять шостого січня синоптичні процеси на Черкащині малоактивні. Хвильові атмосферні фронти час від часу проявлятимуться невеликими опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Слабкі вітри південних румбів транспортуватимуть тепле та вологе повітря, створюючи ідеальні умови для утворення туманів. Температурний фон два-чотири градуси тепла, що на п'ять-шість вище клімату, вночі нуль два градусів морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла, повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. За прогнозом на двадцять четверте січня хмарно, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура в області три градуси морозу, два градуси тепла, у Черкасах близько одного-трьох градусів тепла. Сніг та морози залишаються на узбережжі Мексиканської затоки, де завдяки унікально рідкісному вторгненню полярного повітря зафіксовані рекордні тридцять-тридцять вісім градусів морозу. У субтропічному Новому Орлеані спостерігалися снігопади, яких не було сто тридцять років. Наразі увага британських метеорологів прикута до синоптичної ситуації, яка складається в Атлантиці.
Зіткнення американського холоду з теплим повітрям із Азорських островів призведе до екстремального швидкого формування та розвитку штормового циклону Еовін, який вже завтра, двадцять четвертого січня, принесе в Ірландію та Велику Британію сильні опади та шквали п'ятдесят-шістдесят метрів за секунду. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!